Виступають учасники художньої самодіяльності Тарасівського сільського клубу. Пісня «Мама і я» виконує Наталія Куцин.
Дивуються перехожі, що ми з мамою так схожі, як на сонці росинки, як у морі краплинки, як веселі сніжинки. Мама і я, мама і я, мама і я, мама і я, і я, мама і я, мама і я, мама і я, і я. Мама і я, і я, мама і я, і я. А нас татко вихваляє, що все з мамою встигає, то прибрати, помити, смачно їсти зварити, гарні сукні пошити. Мама і я, мама і я, мама і я, мама і я, і я, мама і я, мама і я, мама і я, і я, мама і я, і я, мама і я, і я.
Балада «Русалка» Тараса Григоровича Шевченка виконує Наталія Мацола.
Породила мене мати в високих палатах, та й понесла серед ночі у Дніпрі скупати. Купаючи, розмовляла зо мною малою. Пливи, пливи ж, моя доню, Дніпром за водою, та випливи ж русалкою завтра серед ночі, а я вийду гуляти з ним, а ти залоскочеш, залоскочиш моє серце, нехай не сміється, надо мною молодою хай півп'ється, не моїми кров сльозами, синьою водою дніпровською. Нехай собі гуляє з дочкою. Пливи.
Ви ж моя єдиная, хвилі ж мої хвилі, привітайте русалоньку. Та й заголосила, та й побігла, а я собі пливла за водою, поки сестри не зустріли, не взяли з собою. Уже тиждень як росту я, з сестрами гуляю опівночі, з будинка батька виглядаю. А може, вже поєднались з паном у палатах? Може, знову розкошує моя грішна мати? Та й замовкла русалонька, пірнула в Дніпро, мов пліточка, а лозина тихо похитнулась. Вийшла мати погуляти, не спиться у палатах. Пана Яна нема дома, ні з ким розмовляти. А як прийшла до берега, то й дочку згадала, і згадала, як купала, і як промовляла, та й байдуже, пішла собі в палати спати. Та не дійшла, довелося в Дніпрі ночувати. І не щулась, як зуспіли дніпровські дівчата, та й до неї ухопили, та й ну з нею гратись, радесенькі, що піймали, грались, лоскотали, поки у вершу не запхали, та й зареготали. Одна тільки русалонька не зареготалась.
Українська жартівлива пісня. Слова Тараса Шевченка виконує тріо.
У перетику ходила по горі, півешника полюбила для потіхи. Мельник мене шеветує, обернеться, поцілує для потіхи. Мельник мене шеветує, обернеться, поцілує для потіхи. Ох, для потіхи. Ходила я по дрова, та бондаря полюбила чорноброва. Бондар відра набиває, мене горно пригортає чорноброву. Бондар відра набиває, мене горно пригортає чорноброву. Ах, чорноброву. Уперед ходила по пеньки, лимаренька полюбила молоденька, лимарчичку зашиває, мене горно обнімає молоденьку, лимарчичку зашиває, мене горно обнімає молоденьку, ох, молоденьку. Коли хочеш, моя мати, добре знати, кого будеш попереду зятем звати. Усіх, усіх
Уривок із п'єси «Назар Стодоля» Тараса Григоровича Шевченка виконують Вікторія Магей та Тетяна Петракова.
Риба, м'ясо, баранина, свинина, ковбаса, вишнівка, слив'янка, мед, венгерське. Усе-усе, коли б лишень гості, та чого вони так довго баряться? І надумало ж сідоусого у таке величне свято, коли добрі люди тільки колядують, сподіваються гостей. Та ще й яких гостей? Старостів, от такого старого дурня, як і сам. Побачимо, побачимо, що з того вийде. Нагріте залізо не зогнеш, а якби не крився та не порався б зо мною, отак тижнів зо два до свят, то певно уже була б річ. А то схаменувся на самісінький святвечір та й леститься. І сяка, і така, і добра, і розумна ти, Стехо, поможи. Я тобі і се, і те, і третє, і десяте. Побачимо, побачимо, як прийдеться нашому теляті вовка піймати. Не сказавши ні слова доньці, за кого і як хоче віддати, думає, що наша сестра коза, поженеш, куди схочеш. Е, ні, стривай лишень, голубчику, ублагай їй, каже, а що таке, той поганий хорунжий, а полковник хоч старий, нехай йому добре спиться. Так же ж, пан, оце б вона й стямилась, іншому дзусь, а я так візьмусь. Дівці дівку недовго з пантелику збить, а ще таку, як моя панночка. І, як кажуть, піймав не піймав, а погнатись можна. А вона поплаче, посумує, а далі нічогісінько, та й назад не раз спасибі скаже. А що, як прибрано, тим бойва.
Що це ти, Стехо, робиш? Хіба у нас сьогодні гості чи що?
Гості, та ще й які?
Які ж там гості і відкіля?
Угадайте.
Чи не з Чигирина, так?
І Чигирина, та хто такий?
Які-небудь старшини?
Та то боє, що не старшини.
Та хто ж такі? Може, та ні, сьогодні не такий день. А мені батюшка щось і говорив вчора таке.
Говорив, та не договорив, а я знаю, тільки не скажу.
Стехо, голубочко, ластівко моя, скажи, не муч мене.
А що дасте, скажу.
Ще сережки або перстень, або що хочеш подаруй, тільки скажи.
Та нічого не треба, дайте тільки свій байбарак надіть сьогодні на вечорниці.
Добре, надівай, та так, щоб батюшка часом не побачив.
Оце ще хіба ж я справді дурна?
Слухайте ж.
Гоя, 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 що зо мною, що я полюбила козака, не маю покоя. Я його боялась, що ж опісля сталось, на вулиці пострічалась та й поцілувалась. А мати уздріла, яке тобі діло, віддавайте заміж, коли надоїла.
Гарно, гарно. А от кого ви це вивчились?
Та от тебе ж, Стефо, хіба ти забула, як на тій неділі на вулиці танцював? Тоді ще батюшки вдома не було. Згадала?
Коли це? Оце ще видумали.
Пісня «Мої побажання» виконує вокальний ансамбль.
Хто запалив вогні, силу бажання і надій, сотні днів, світлі сни, шлють вертання час прийшли, ти подивись очі очей, вогня у зорях, скажу, коли поміж людей, що ти зможеш відшукать, хай любов розцвіте, у теплі твоїх долонь, хай зігріє усіх серця ніжного вогонь, хай не зможуть долать мрію крилені вітри, щастя всім побажай навіки. Зоряний час, тумани зрані не забудь, усмішки, вас, тільки з добром іди у путь, хай на землі не далеко, вірне сердечко щирі, людям даруй добро, вогню завжди радій, хай любов розцвіте у теплі твоїх долонь, хай зігріє усіх серця ніжного вогонь, хай не зможуть долать мрію крилені птахи, щастя всім побажай навіки.
Твої долонь, хай зігріє усіх серця ніжного вогонь, хай не зможуть здолать мрію крили літаки, щастя всім побажать навіки. Хай любов розцвіте у теплі зорі тепло, хай зігріє усіх серця ніжного вогонь, хай не зможуть здолать мрію крили літаки, щастя всім побажать навіки.